І от скажу вам, в школі я вчилася добре, але не так вже й добре-добре, щоб мене відправляти на олімпіади. Тим паче я не дуже любила брати участь в таких заходах. Та мене чомусь все одно на них відправляли. Напевно, тому що я дівчинка відповідальна і не втечу. Ой, живіт болить, не можу йти на олімпіаду, не можу. І от одного разу в шостому класі відправили мене на олімпіаду з української мови. Ні, ну чому мене? Що я вам такого зробила? Не переживай, там будуть легкі завдання за початкову школу, ти всі правила знаєш. І скажу вам, я дійсно на зубок вчила всі правила з української мови. Мене можна було вночі розбудити, і я: «Доця, доць». Зося і Шура.